Друзі, привіт! Мене звати Тетяна. Вітаю вас на моєму каналі про знахідки в секонд-хенд. Розпочнемо по традиції із завозу у відділі люкс мережі магазинів Євро Секонд Хенд. Ціна за кілограм вісімсот вісімдесят дев'ять гривень. Показую, які були сумки. Луї Вітон не оригінальна, але шкіряні ручки і вона досить велика. І ось така зі шкіри саф'яно від Michael Kors. Із цієї шкіри сумки гарно тримають форму. Можна її затягувати на зав'язки, а можна і ні. Носити можна її декількома способами. За маленьку ручку в руці, за маленьку ручку на плечі і за велику ручку як кросбоді. Вона дуже комфортна і красива вживу, хочеться її тримати в руці. Це штани від Max Mara, молодіжна лінійка. Вони в гарному стані, мало ношені. Але їх я не купила, тому що це старіша колекція. І ці наступні, з вигляду ніби одинакові, але насправді трохи різні. Ці чудово підійдуть під об'ємний светр і жокейські чоботи. Стан як у нових, їх я залишила, бо зрізана нижня бірка. Наступні легкі літні штани від Next. Поєднання матової і гладкої тканини створює ефект, ніби це кусочки оксамиту. Вживу просто неймовірні, і під блузу, і під футболку підійдуть. Наступні штани без будь-яких бірок, але зате у якому фасоні і кольорі. Дуже гарні штани, по складу швидше за все це синтетичні нитки. Приміряла їх, але вони на мене і замалі, і задовгі.
Наступна картата спідниця від Modeline, вісімдесят відсотків вовни і двадцять відсотків кашеміру. Вона приблизно до коліна, розмір ікс ель. По стану як нова, і погодьтеся, склад тканини у неї дуже хороший. Наступні дві сукні із льону, вони довжини міді, ця жовта навіть має бавовняну підкладку. Бренд недорогий, але якість достойна. Переходимо до завозу у звичайний день. Ціна за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень. Чомусь цілий тиждень думала, що підняли ціну, але ні, поки що залишається такою, як була. Ця сорочка із сто відсотків поліестеру, але яка вона гарна, це преміальна лінійка ейч енд ем. Сорочка продавалася окремо, але свого часу можна було купити її у магазині в пару зі штанами. Вона на ріст сто сімдесят сантиметрів, і так її треба брати. У мене ріст сто шістдесят шість сантиметрів і мені за довгі рукава. До речі, рукава дуже гарні, широкі, здалеку нагадують кімоно. Її купила для перепродажу, хоча заважила вона мені майже двісті гривень. Наступні укорочені штани від преміального бренду номер двадцять один. Хоча навіть вони більше схожі на кюлоти. Гарний блакитний колір, цікава декоративна деталь ззаду. Якщо погуглити за цей бренд, то побачите, що ціни на штани коливаються в районі шістсот доларів. До речі, вони пошиті в Україні. Відколи знімаю відео на YouTube, другий раз зустрічаю речі, відшиті українськими швеями.
Пройшов тиждень, і мені знову попалися штани від Фабіано Філіппі. Якась містика, склад тканини навпіл вовна і льон. Вони на літо, розмір ікс ес. Це штани від крутого бренду, який створив норвезький лижник Бьорн Делі. Він створює речі для трекінгу, походів і повсякденного життя. Речі, як і все з Норвегії, дуже якісні, у складі з вовною. Якби вони не були задовгі, то були б мої, я люблю такі речі носити в гори. Але вони на ріст сто сімдесят п'ять сантиметрів. Їх забрала, як тільки я поклала. Ще пак, такі круті штани. Наступна, не менш феєрична знахідка – це кашемірова накидка від преміального бренду. Цей бренд зустрічаю вперше. А виявилося, що така кашемірова накидка коштує приблизно двадцять тисяч гривень. До речі, вона дуже велика і носити її можна декількома способами. Я вважаю, що дівчинці, яка в мене купила, дуже пощастило, бо я вперше за вісім років походів на секонди зустрічаю таку велику накидку із сто відсотків кашеміру. Наступний дуже хороший светр у складі з альпакою від Ragman. Його ціна в магазині приблизно сто п'ятдесят євро. Він абсолютно новий, без цінника. Це більший розмір і заважував на двісті вісімдесят гривень. Переходимо до відділу люкс на наступний день. Були туфельки від Stuart Weitzman, але з дефектом. По підошві видно, що носили їх, мабуть, у приміщенні.
Це твідова куртка від Geox. Вперше бачу твідову куртку. Стан дуже гарний, зважаючи на те, що твід трохи капризний у носінні, особливо коли нитки трохи об'ємні. Наступна спідниця А-силуету від Mark Spencer. Коли її роздивлялася на залі, всі, хто до мене підходив, казали, що дуже гарна спідниця, і це дійсно так. І кишені, і гудзики, і колір тканини роблять її стильною. А тканина дуже схожа, як у тренча. Її купила для перепродажу, приміряла її, але вона мені на розмір мала.
Що, що, е, цей?
А за цю куртку-сорочку на початку року Мониці віддали всі гроші, леопардовий принт зайшов багатьом. Куртка у розмірі М, стан нової речі. До зустрічі в наступних відео, па-па!